Головне на ранок 30 липня. Армія Росії завдала ракетного удару по території одного з навчальних підрозділів сухопутних військ Збройних сил України. Відомо про трьох загиблих та 18 поранених військовослужбовців. Для з'ясування обставин створять комісію. Де саме знаходиться навчальний підрозділ, не інформують. Фахівці зазначають, що атака могла бути на Чернігівську область. Росіяни публікували відповідне відео атаки. Президент США Дональд Трамп дав Росії 10 днів, щоб вона припинила воєнні дії проти України. Вони почалися вчора, 29 липня, а потім США накладуть тарифи та інші заходи, заявив Трамп. Сьогодні вночі Росія атакувала Харків безпілотниками. Трапилися пожежі, пошкоджені житлові будинки, транспорт та об'єкти торгівлі. Постраждали троє людей. Потужний землетрус 8,8 балів біля берегів Камчатки призвів до цунамі. На східний берег російської Камчатки накотили хвилі заввишки 3-4 метри. Японія оголосила про необхідність терміново евакуюватися з прибережних територій на більш високі місця. Евакуйовано, зокрема, персонал атомної електростанції Фукусіма.
Якщо хочете залишатися у курсі останніх новин, переходьте у наш телеграм-канал за посиланням у шапці профілю.